Дорогі друзі, я вже висвітлював цю тему, але ситуація змінюється з кожним днем. Правила і умови стають більш жорсткими як з української сторони, так і з російської. Пенсіонери на тимчасово окупованих територіях живуть у подвійній реальності. З одного боку українське законодавство, яке гарантує право на пенсію, але вимагає відмовитися від російської пенсії. Для цього Пенсійний фонд навіть створив спеціальний сервіс в особистому кабінеті «Дистанційне інформування». З іншого боку, окупаційна адміністрація, ризики, блокування VPN і інтернету. Але попри все це, дуже багато людей на тимчасово окупованих територіях мають смартфони, інтернет, дивляться YouTube, користуються таки VPN, месенджерами і навіть телефонують на гарячі лінії Пенсійного фонду і українських банків. Тому говорити, що на тимчасово окупованих територіях нічого неможливо, неправда. Можливо, але складно, заплутано і з купою підводних каменів. Сьогодні спробую пояснити, як поновити пенсію на тимчасово окупованій території, як допомагає відеоідентифікація, чому український номер не завжди обов'язковий, чому припиняють виплату пенсії людям на тимчасово окупованих територіях. Закон не має окремого розділу про окуповані території, але є загальні підстави припинення пенсій, які на тимчасово окупованих територіях спрацьовують набагато частіше, ніж на безпечних територіях. Підстава перша. Неотримання пенсії 6 місяців поспіль. Це найтиповіша причина. А вони можуть бути різні. Ощадбанк заблокував картку або рахунок, втрачено або змінено фінансовий номер, а його треба підтвердити через СМС. Картка просрочена і її не можна перевипустити на тимчасово окупованій території. Банк повернув гроші назад до пенсійного фонду. Якщо пенсію не отримували 6 місяців підряд, пенсійний фонд має право припинити виплату до з'ясування обставин. Підстава друга. Проблеми з банком, скомпрометований рахунок, нульові ліміти, блокування рахунку. Ощадбанк часто обнуляє ліміти, позначає рахунок як скомпрометований, блокує доступ до Ощад24, вимагає особисту присутність для перевипуску картки. Формально пенсійний фонд продовжує нараховувати пенсію, але фактично людина її не бачить.
Підстава третя. Ідентифікація пенсіонерів. До 2025 року обов'язкова ідентифікація була тільки для ВПО першої хвилі. Якщо така людина живе на тимчасово окупованій території і не пройшла ідентифікацію у встановлені терміни, пенсійний фонд припиняв виплату через непроходження ідентифікації. З 2025 року обов'язковість ідентифікації розповсюджується уже на всіх пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованій території, а не лише на ВПО. Кінцевий строк до 31 грудня 2025 року. Якщо не пройти ідентифікацію до 31 грудня, виплата пенсії з 1 січня 2026 року може бути припинена до тих пір, поки пенсіонер не пройде ідентифікацію. Підстава четверта. Відсутність заяви про неодержання пенсії від Росії. І ще одна підстава – мовчання пенсіонера. Він не виходив на зв'язок, статус ВПО не підтверджувався, пенсійний фонд не може переконатися, що людина жива. У таких випадках пенсійний фонд зупиняє виплату до моменту, коли пенсіонер сам не вийде на контакт. Чи можна поновити пенсію на тимчасово окупованих територіях дистанційно через інтернет і відеоідентифікацію? Так, це видається можливим. Я вже казав, що багато людей на окупованих територіях користуються VPN, щоб зайти в українські сервіси, месенджерами, Viber, Telegram, WhatsApp та інші, купують номери Інтертелекому чи інших операторів, які ще працюють через роумінг. Тому відеоідентифікація – це реальний спосіб поновити пенсію на тимчасово окупованих територіях. Як працює відеоідентифікація для пенсіонерів на ТОТ, я не буду розповідати, бо про це у мене було багато відео на каналі. Після успішної відеоідентифікації пенсійний фонд має право поновити виплату пенсії, не вимагаючи особистої присутності. Правда, ще треба підтвердити під час відеосеансу, що людина не отримає пенсію та страхові виплати від Росії. Але є нюанси, про які мене часто запитують. Чи обов'язково мати український номер і вказувати його у заяві на відеоідентифікацію, яка є у вільному доступі на веб-порталі Пенсійного фонду? Ні, не треба. До речі, щоб заповнити цю заяву, не потрібно входити в особистий кабінет чи мати якісь паролі чи ключі.
У заяві є поле «Контактний номер телефону», але це поле не обов'язкове для заповнення, тобто не позначене червоною зірочкою. Зв'язок може відбуватися не через дзвінок, а через Viber, Telegram чи інший месенджер. Головне, щоб людина правильно вказала нікнейм, логін у месенджері, щоб працівник пенсійного фонду розумів, куди саме писати. Тому російський номер, прив'язаний до Telegram або Viber, технічно може працювати. Спеціаліст не буде дзвонити на цей номер, він може написати в месенджер, надіслати посилання на відеодзвінок, узгодити час відеоконференц-зв'язку. Тобто відсутність українського номера не є на заваді. Але потрібні інтернет, смартфон чи комп'ютер, базові навички користування месенджером. Також потрібно мати VPN, яка шифрує канал зв'язку і місце перебування. Російські провайдери останнім часом часто блокують їх, тому потрібно часто змінювати цю програму, обирати той VPN, який хай тимчасово, але дасть доступ до українських ресурсів. Я знаю, що на окупованих територіях є спеціалісти IT, які за гроші спеціально займаються питаннями ідентифікації пенсіонерів. Годинами тестують українські програми, сервери, мобільні додатки, шукають можливості зайти, обійти перепони, вразливі місця, зокрема на веб-порталі Пенсійного фонду, у додатку Ощад24 та у додатку Дія. І багатьом пенсіонерам вони дійсно допомагають. Пенсіонери з ТОТ часто скаржаться, що не можуть зайти в Дію, Ощад24 чи в особистий кабінет Пенсійного фонду. Це правда. Ці програми часто глючать через великий наплив відвідувачів і видають помилку. Зараз в Дії та мобільних додатках банків українці масово реєструються на зимову підтримку, щоб отримати допомогу від уряду у розмірі 6500 гривень та 1000 гривень. Також наближається кінцевий термін 31 грудня для ідентифікації пенсіонерів за кордоном та на окупованих територіях. Пенсіонери масово реєструються, бо бояться втратити пенсію з 1 січня 2026 року. Крім того, Сюди додаються термінові і планові відключення електроенергії, особливо в Києві. Спеціалісти пенсійного фонду не можуть працювати без світла і не мають права працювати під час тривоги, а вони досить часті по Україні. Заяви на відеоідентифікацію розкидають спеціалістам з різних управлінь по всій Україні, бо навантаження дуже великі. І часто сеанси через зазначені причини не відбуваються і доводиться подавати заяви заново. Крім того, пенсіонери не завжди враховують різницю в часі, як на тимчасово окупованих територіях, так і за кордоном. Пенсійний фонд призначає відеоідентифікацію завжди за київським часом, а Росія випереджає Україну, яка перейшла на зимовий час, на одну годину. Наприклад, якщо в Києві 12 година, то в Росії 13. Пенсіонери часто про це забувають, а потім скаржаться, що ніхто не вийшов на зв'язок. А Європу уже Україна випереджає на одну годину, а деякі країни і на 2 години, наприклад, Португалія і Ірландія. Це так, до слова. Але в ситуації, коли без виїзду на підконтрольну територію не обійтися. Наприклад, скомпрометована або заблокована банківська картка, яку не можна перевипустити дистанційно. Проблеми з документами, втрачений внутрішній паспорт, потрібно отримати новий, треба змінити спосіб виплати, наприклад, була Укрпошта, треба змінити на банк або на інший банк, де відкрито новий рахунок. Має місце відмова з боку місцевого управління пенсійного фонду, яке обслуговує тимчасово окуповані території. На практиці одне управління йде на зустріч пенсіонерам, інше не йде. Які документи потрібні при виїзді з тимчасово окупованої території на підконтрольну територію? Якщо людина таки вирішила виїхати і поновлювати пенсію фізично, особисто, потрібно мати з собою внутрішній паспорт України, книжечку або ID-картку, реєстраційний номер облікової картки платника податків і реквізити банківського рахунку. За наявності документи ВПО, якщо людина реєструвалася як переселенець раніше. Далі схема така. Прийти в найближчий сервісний центр пенсійного фонду, Не треба їхати до того управління, де призначалася пенсія. Зараз діє екстериторіальний принцип. Пройти ідентифікацію, подати заяву про поновлення виплати пенсії, за потреби змінити банк чи спосіб отримання, оновити банківську картку у банку. Потрібно мати на увазі, що пункти перетину кордону між Україною та Росією не діють. Вони повністю закриті і не працюють ні для в'їзду, ні для виїзду. Виїзд і повернення назад можливі тільки через треті країни. З тимчасово окупованих територій люди виїжджають найчастіше через Грузію, Казахстан, країни Балтії, через Туреччину, країни Середньої Азії або інші напрямки, куди є транспорт. Потім уже з третьої країни люди прилітають у Європейський Союз або їдуть наземним транспортом у Європу і вже звідти в'їжджають в Україну через офіційні пункти пропуску ЄС Україна. Прямого шляху з ТОТ в Україну не існує. Що можна порадити пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях? Не опускайте руки, поновлення пенсії можливе. Якщо є інтернет і смартфон, пробуйте відеоідентифікацію. Дзвоніть через інтернет на гарячі лінії пенсійного фонду і банків. Напишіть звернення на електронну пошту. Вкажіть месенджер і нікнейм. VPN – ваш друг, щоб заходити на українські сайти та сервіси. Використовуйте цю програму. Не бійтеся писати у банки та пенсійний фонд через Viber, Telegram, посилання на які розміщені на їхніх офіційних сайтах. Якщо немає ні інтернету, ні техніки, ні допомоги, тоді дійсно залишається виїзд на підконтрольну територію з усіма ризиками та труднощами. Або чекати кращих часів, коли настане мир, коли відбудеться деокупація територій, коли з'являться коридори пропуску, як це було після 2014 року. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!